До речі, про корисні копалини. Ми ж бачимо, що ця угода так і не підписана.
Але про неї знову почали щось говорити, але...
Але, але то, то про неї десь на два тижні забули. Тепер про неї знову почали говорити, але в тому числі в контексті контролю українських атомних електростанцій.
Да, тепер знову згадали. Що теж дуже дивна розмова.
Як ви ось це прокоментуєте про атомні станції?
Я думаю, що все почалося з Запорізької АЕС, тому що Трамп собі вигадав, а може це йому говорила українська сторона, я нічого не здивуюся, що він може контролювати Запорізьку АЕС. Ось така складна ситуація. Запорізька АЕС – це наша найбільша АЕС, але вона під контролем росіян. Українці не можуть собі її повернути військовим шляхом, але може Трамп може її, її контролювати, і тоді буде всім, і енергетика буде у України, і Росія не буде вважати, що порушені права її армії, які там контролюють цю територію. Може так воно все виглядає? Це ж питання. Але разом із цим я маю сказати, що я думаю, що це чергова якась ілюзія. Ілюзія, яка складається з того, і це теж треба чітко зрозуміти, що насправді Росія не вважає територію Енергодара і Запорізької АЕС якоюсь спірною територією. Росія анексувала Запорізьку область, причому вона вважає спірною територією виключно ту територію, яка зараз контролюється українськими військами, територію Запоріжжя і околиць, оцей, оцю частину Запорізької області. Те ж саме стосується, як ви розумієте, і Донецької, і Херсонської областей. І в цій ситуації уявити собі, що на російській землі, в суб'єкті Російської Федерації, на атомній електростанції будуть господарювати американці, це абсолютно приниження для Путіна і для його політики. Тому що виникає питання, чому, якщо вони можуть на Запорізькій, Запорізькій області, так званої Росії, чому вони не можуть на Курській АЕС тоді хазяйнувати? В чому різниця між Запорізькою і Курською АЕС з точки зору Конституції Росії? Вже Віткофф говорить про Конституцію. Так що я думаю, що це якась дитяча ілюзія. Я про цю ілюзію весь час кажу, коли ми говоримо про український контекст, що перестаньте жити в ілюзії, що можна відновити контроль над окупованими територіями інакше як силою. Що на якихось перемовинах з росіянами хтось скаже вам, добре, ми заберемо Донецьку і Луганську область, а ви собі беріть Запорізьку і Херсонську. Або була ще одна якась дитяча ідея, що ми обміняємо Курську область на якусь там українську територію, про це Трамп говорив, можна буде думати про звільнення якихось українських територій. Зрозумійте, з точки зору росіян і Курська, і Донецька, і Луганська, і Херсонська області, і Запорізька, і Автономна Республіка Крим, і Севастополь – це невід'ємна частина території Росії. Так, це піратство, так, це порушення міжнародного права, так, це не відповідає всім нормам, за якими ми жили після тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Але ці норми зруйновані Росією, їх немає. Повернутися до них не існує ніяких реальних політичних можливостей. Люди, які думають, що можна повернутися в минуле, завжди програють. Цієї ситуації з міжнародним правом, яка була в період тисяча дев'ятсот сорок п'ятого — дві тисячі чотирнадцятого років, за вашого життя і нежиття не буде.
Викиньте ці помийні думки з голови. Можна тільки побудувати нове міжнародне право. І, до речі, ми зараз якраз, намагаючись зупинити українського агресора, російського агресора і не давати йому можливості окупувати українські території, саме цим і займаємося. Якщо Україні пощастить вистояти в цій війні, якщо Україні пощастить зберегтися на політичній мапі світу як незалежній державі, якщо українцям пощастить не стати народом у вигнанні, всі ці питання ще не вирішені, вони будуть вирішуватися у борні двадцятих-тридцятих років двадцять першого сторіччя, то тоді можна буде сказати, що ми десь у тридцяті-сорокові роки двадцять першого сторіччя, якщо не буде великої світової війни з загибелю там тридцяти-п'ятдесяти мільйонів людей, це теж абсолютно можливо. Ми поруч з цим. От тоді буде, можемо сформувати нове міжнародне право, яке буде знову-таки базуватися не на праві сили, а на праві закону. Але це міжнародне право буде написано переможцями. Переможені ніколи нічого не пишуть. Вони підкоряються рішенням переможців. І тому важливо, якщо ми збережемо ці цінності, на яких базувалося міжнародне право раніше, і перенесемо ці цінності в майбутнє, то буде міжнародне право. Якщо переможуть Трамп, Путін, Сі Цзіньпін, це буде право сили, і Україні, як і іншим державам, доведеться погодитися із тими правилами гри, які нам запропонують. Це і буде право нове. І з тими кордонами, які нам запропонують, і з тими правилами життя, які нам запропонують. Вплив у нас буде приблизно такий, як, я вибачаюсь, у Німеччині і Японії в сорок п'ятому році. Тому що той, хто програє, просто не може нічого диктувати. Значить, нам потрібно буде серед переможців бути. Якщо ми взагалі хочемо вижити на цьому світі. Переможені будуть ігноровані. Як бути серед переможців, теж зрозуміло. От Європа зараз починає вже думати про власну модель безпеки. От Віткофф говорить, що нам потрібна п'ята стаття, навіть якщо ми не будемо в НАТО. І якщо нам не подобається щось в інтерв'ю Віткоффа, ось це не потрібно ігнорувати. Це те, що ми маємо захищати, що нам модель безпеки має бути запропонована. Ось Росія починає отримувати економічні проблеми. Нам потрібно упродовж наступних років боротьби зробити все можливе, щоб російська економіка зруйнувалася, а росіяни перетворилися на націю безперспективних жебраків, які б не могли нічого диктувати світові. Росіяни мають вислухати нові умови в майбутньому. Це єдина можливість врятувати світ, щоб росіяни нічого цьому світу не могли диктувати, щоб вони жили в тому світу, який інші створять для них. І може в майбутньому росіяни знайдуть своє місце в цьому світі, як багато переможених народів знаходять своє це місце і стають переможцями. Це відбулося з німцями і японцями. Я впевнений, що російський народ здатний перетворити цю історію. Але для того, щоб він повторив цю історію і став народом в цивілізованому світі, потрібно виграти нам, а не росіянам. Ось такий фокус.
Історичний. Тому що якщо виграють росіяни, як ви розумієте, вони будуть жити в тоталітарному світі, в якому їхні особисті права будуть зруйнуватися кожного дня, і це буде вже абсолютно інша історія цивілізації. І не тільки для росіян, як ми бачимо. Так що ось проста, проста абсолютно арифметика. Політична на наступні роки, і мені здається, що ми маємо її якимсь чином засвоїти. І в будь-якому разі ясно, що всі ці ідеї, пов'язані з окупованими регіонами, вони мають завжди базуватися на простій думці. Або ми зможемо військовим шляхом їх повернути, або ми маємо в майбутньому створити такі політичні умови, які дозволять нам в цьому новому світі говорити з іншою Росією про власну територіальну цілісність. Але це робота на десятиріччя. І коли я говорю десятиріччя, я хочу вам нагадати, що у нас одинадцять років вже конфлікт з Росією. Нічого особливого в таких, де, я би сказав, оцінках немає. Там, де вісімнадцять та одинадцять, там і тридцять один. В цьому плані якраз все мені абсолютно здається зрозуміло. Чи зможемо ми в цей час припинити вогонь? Це питання до президента Трампа, наскільки в нього є інструменти для того, щоб заспокоїти Путіна. Чи для того, щоб Путін зрозумів, що без припинення вогню не буде ніяких фінансових контактів з американцями. Ми не знаємо, наскільки Путіну потрібні ці контакти, Андрій. Погодьтеся. Це ж теж дуже важливий момент. Наскільки взагалі все це йому потрібно насправді, чи наскільки це все димова завіса для того, щоб Трамп нічого не робив. Ми теж це зрозуміємо. До речі, це не, не буде багато років. Я думаю, що за найближчі місяці все стане ясно. Із справжніми намірами Путіна. І з тим, як він хоче використати це нове американське президентство для якихось своїх цілей, які він може не афішувати, тому що Путін не проговорює публічно свої цілі. Він здійснює певні кроки, які зможуть нам відповісти на питання про те, чого він хоче досягти.